Так, всім привіт! Слухайте, в мене просто мега свято. Я лишилася на 20 хвилин сама вдома, і поки син пішов за чоловіком, я йому обіцяла приготувати бургер. Купила сьогодні такі м'ясторії, дві бургерні котлети. Він в мене бідний на ПП досить таки довго, він теж харчується, як я, але він мужик. Тому я ще такі дві булки йому придбала, не дуже корисні, але йому буде смачно і це шикарно. Мені потрібна буде сковорідка. Щоб ви тільки знали, як мене дратує ця плита радянська, але іншої в мене немає. Собі я буду готувати на вечерю. Ось такі в мене є три рибки, вони вже посолені, це вони маринуються. <laughs> Насправді нічого не маринується, просто я їх просто посолила, щоб вони не спортились. Того, що якби я їх не посолила, вони б вже здохли в мене, ці рибки. Я нічого не встигаю, це просто якась катастрофа. Так, підпалюю. Підпал! У мене в голові вже підпал. Все, я нічого не встигаю, того що вже син з чоловіком прийшли, і я не встигла приготувати ці бургери. Ставлю сковорідку сюди. І, в принципі, пока. В общем, прийшли мої хлопці, я швидко відкриваю плівку. Пательня в мене вже на газу. В пательню я не додаю олію, але тут вже додали олію, бургерні котлети, типу, потрібно змастити. Яка олія? Олія органічна екстра вірджин. Но екстра вірджин смажити взагалі не можна, тому що вона при високій термічній обробці виділяє канцероген. Але це не фритюр, це просто я ось так от змащую їх. Я не туди додаю, а я змащую тут. Я не пам'ятаю вже точку димління, але мені здається, що десь 160 градусів. Тобто я дуже швидко, дуже швидко буду обсмажувати котлети. Все, вже пішло шкварчіння. Так як ми сім'я зожників, я накрию кришкою. Накрию кришкою, щоб трішки пропарилось. Не була вона досить таки, скажімо так, підсмажена. Я вам покажу потім зблизька, як це все виглядає. Або наше вам моє лице. Дивіться все тут. Правда? Так. У мене якась паніка, я дуже не люблю, коли в мене грязно, у мене завжди грязно. Я постійно прибираю, це щось потрібно вже йти до психолога. Розділяю бургери. У мене нема бургерного соусу, але є якийсь там кетчуп. Певно, кетчупу додам.
І знаєте, що мій чоловік каже? Краеугольный камень вкусного бургера – это соленый огурчик. От просто запам'ятайте всі, бургер без кислого, не маринованого, а без кислого огурчика – это не бургер. Ну, ой, булки, 100 років не їла такі булки. Трошки менший вогонь треба. Вся плита в гречці в мене. Но мир не идеален. Знаєте, я хочу вас попросити підписатись на мій канал, поки я беру солений огурчик, поставити лайк моєму відео, тому що я дуже-дуже люблю цю тему. Мені подобається знімати влоги, і мені потрібна, звичайно, ваша підтримка. Без вашої підтримки я просто не зможу бути повноцінним блогером. Мені потрібні ваші лайки, потрібні ваші перегляди, потрібні ваші коментарі. Так, я використовую ось таку гірчицю, вона із доданим цукром. Я взагалі не їм цукру, я не їм не таке, не таке, але мій чоловік таке їсть, тому що якби він не їв зовсім таке, він би сказав уже все, хватить зожничества. Ще мені потрібен томат. Томат я дуже швидко теж буду нарізати. Як ви, до речі, чистите томати? Я ось так завжди беру і оцю попку вирізаю. Такою якось навчилася кругляшком. Тепер мені потрібна тарілка. На тарілку я кладу отак булки, поки воно там все смажиться, шкварчить, деренчить. Ви собі просто не уявляєте, яка в мене скорость приготування, точніше уявляєте, ви все бачите, тому що мій син, хто за мною слідкує, знає, що я можу готувати без свого сина щось рівно 3 хвилини. Потім він приходить і на тому готування закінчується. Тож я себе наразі відчуваю, знаєте, ким? Кимсь із Макдональдса, певно. Але мій чоловік це заслужив. Я часто розповідаю, що мене там дратує десь в сімейному житті, але він в мене дуже класний чоловік. Мені з ним пощастило. Я все обіцяю вам розповісти, як ми з ним познайомились і взагалі, який в мене був прям план капкан, як затягнути мужика в норку. У мене реально класний чоловік, і не кожен би терпів мене. Він з сильним характером, я з сильним характером. Я не люблю слабаків. Ну, просто не що не люблю, я просто не можу з ними вжитися. Мені потрібно, щоб мене теж тримали в тонусі. Так, сюди я тепер буду додавати зелень.
Це в мене буде рукола. Чоловік не любить багато зелені, певно, як всі чоловіки. Так, я вже забула, де вперед, де зад. Ага, це ось так. Чик-чик, значить, сюди. Не буде він їсти. Боже, все впало. Не буде він їсти радічо. Угу. Тому що радічо – це цикорій, дуже гіркий. Перевертаємо котлету і робимо трохи більший газ, вогонь, тому що щось воно, ну, так, як я й хотіла, я ж зожниця. Я хотіла, щоб воно еле-еле таке було в тілі. Еле-еле душа в тілі. Нічого, що ви мене там не бачите. Головне, ви мене чуєте, тому що мені, до речі, мій чоловік купив мікрофон. Я так довго шукала класний мікрофон, в мене вже кілька є, якими я не користуюся. Мій чоловік пішов зі мною і обрав мікрофон такий, щоб було гарно чути. Щоб був у Ірульки на каналі Ірина про здоров'я та схуднення гарний звук. Але канал я свій буду перейменовувати, мені не подобається назва Ірина про здоров'я та схуднення. Так, вона, в принципі, відображає все те, про що я розповідаю завжди, але в мене більше Тік ток по ЗОЖу, а тут я викладаю свої влоги, тому я буду перейменовувати канал, але мені ще не прийшла ця назва. Я зараз її якраз обговорюю ще одним відомим блогером. Вікуся, привіт! Привіт! Так, ну що, в принципі, ми чекаємо, поки котлета підсмажиться, і покладемо сюди котлету, наверх на котлету томат, все це накриємо, і мої бургери, в принципі, готові. Підпишіться на канал, не забудьте. Водичку потрібно пити обов'язково 30 мл на 1 кг ваги. Це така норма. Зараз би мій чоловік ще сказав, що він хоче картоплю фрі, і раніше я готувала картоплю фрі. Зараз я картоплю фрі вже не готую. Це, скажу вам так, вдома посмажити картоплю фрі із картоплі, яку я сама роблю, не з пакета, це ще ті зусилля. Ну, ви розумієте, що такого би не було, якби я не накрила кришкою, тому що там зібрався конденсат, вода почала потрапляти в масло, і то все стріляє. Але так котлета буде більш пропарена і більш корисна.
Ну все, лишилось почекати, поки ми чекаємо. Я вам обіцяла розказати про історію своїх сапожок. Отже, мої сапожки, принесу зараз їх. Так. Резинові сапожки. Поїхала я своїм колишнім другим чоловіком в Львів. На, синок. І у Львові була дуже погана погода. Там йшов дощ 3 дні, мої мокасини промокли, ми шукали резинові сапожки. Знайшли їх в брендовому магазині за 420 гривень. Це було років багато назад. І все, я така в них модно ходила, ходила. І тут я поїхала із своєю тіткою. Чи в тебе рукава мокрі? Я поїхала із своєю тіткою в ліс по гриби з татом ще. І тітка каже, в мене тітонька Людочка, дуже люблю вас. Вона мені каже, в мене такі самі сапожки. І я собі думаю, угу, такі да не такі, розкажеш. Ага, мої з брендового магазину за 420 гривень, а ваші, певно, якісь там незрозумілі. Вона каже, точно такі самі. Думаю, ну що ти. Тут ми приїжджаємо в ліс, відкривається багажник, вона достає такі самі сапожки, тільки темно-фіолетові. Каже, я їх в гуманітарці за 20 гривень купила. Ви собі уявляєте? Я цю історію пам'ятаю все життя. Так, все, мої бургерні котлети вже готові. Виключила я пательню. Пательню, сковорідку, сковороду, господи, щоб ви чули, скільки хейту у мене було в
Стой, стой. Ай,
синочок, скільки в мене хейту було в Тіктоці, коли я обирала пательню і не знала, які назвати сковородка, пательня чи ще щось. Може, котлета течет, все, ребята. Син іде, відео закінчується.
Ба-ба-ба.
Ось такі бургери для мого чоловіка. Ага, отак. Ну, нічого, так теж буває. Це реально буде смачно. Скажіть, будь ласка, йому хіба не повезло зі мною? Ну, звичайно ж, йому зі мною повезло.
Ні.